Окей, друзі, всім привіт. Е, Сьогодні вам хочу розповісти, як можна боротися з пінгом в грі і е, з фрізами. Це дві різних помилки, які можна пофіксити доволі таки швидко двома різними методами. Е, Без зайвої води давайте почнемо. По-перше, треба з'ясувати, що саме у вас. Це у вас пінгує або фрізить, десь не довантажуються shader. На F один відкриваємо таке віконце. І, наприклад, на карті ми біжимо, ми там маємо якісь підлаги, фрізи і так далі. Дивимось в першу чергу сюди. Якщо проблема з нетворком, то ми що можемо зробити? Виходимо на вибір екрану гравця, йдемо в настройки гри, в Games, і тут виставляємо Predictive в Networks Mode. Predictive відповідає за більш плавнішу гру при нестабільному пінгу. І якщо гра буде мати у вас lockstep, у вас буде часто вилітати, якщо пінг там, наприклад, залагав, і, і ці тормоза прям будуть сильно чувствуватися. Тому якщо у вас, наприклад, в лобі окей з пінгом все, але коли ви заходите на карту, і у вас типу п'ятдесят п'ятсот і постійно скаче, і в якийсь момент завісає, доходить там до чотирнадцяти тисяч пінгу, і вас просто викидає з карти. Це дуже неприємно, то це можна цим пофіксити. З самої гри це віконце буде недоступне, тому виходимо в вибір ну, сервера, і звідси можна буде вже тут поміняти. Якщо з якогось чудного дива тут ви фіксите і щось не виходить у вас, ви також можете змінити це в специфічній папці, яка знаходиться приблизно ось тут. Вам потрібно знайти Production Config. Для цього вам потрібно знайти цю саму папку. Вона знаходиться за адресою диск C, Users, ваше ім'я користувача, документи, My Games і папка Path of Exile. В Path of Exile є Production Config. Відкрити за допомогою блокнота. У нас відкривається блокнотик. І тут через контрол F ми шукаємо Network, Networking Types. Знайти далі. Тут буде стояти по стандарту X, і цей X нам треба змінити на двоєчку. Після цього у нас запит... ну, закриваємо просто блокнот, нас запитає, чи зберегти зміни, ви тиснете «Зберегти зміни» і заходимо в гру, тестимо. Це такий спосіб, як можна пофіксити оці ривки пінгу. Точніше, два.
Далі. Е, заходимо в гру, і для прикладу на картах постійно є такі мікрофрізи, вони дуже противні, якби, і пінг у вас в нормі показує. Зато у вас постійно грузяться shader. Е, Що вам перше потрібно зробити в такому випадку? З цим дуже часто зіштовхуються ті гравці, які перед виходом нової ліги не дропають гру. Е, ну, тобто вони просто обнову наверх качають і скачали, заходять, і отака от двіжуха відбувається. Ці мікрофрізи дуже неприємно, тут зрозуміло все. Це відбувається через те, що вам щось не підходить е, в рендері, наприклад. Е, по-перше, що вам потрібно зробити? Е, вибрати, знайти, на якому рендері вам найбільш комфортно грати. Це перше. Вибрати його в грі. Е, далі ми виходимо повністю з гри і шукаємо папку. Вона знаходиться диск C, Users, е, ваше ім'я користувача, AppData, Roaming, Path of Exile. І вам тут потрібно буде знайти папки з shader кешем. Що ми робимо? Просто дропаєте. Тут ще, наприклад, я вулканом не користуюся, але тут ще може бути вулкан. Дропаєте ці всі папки, просто видаляєте. І ставите, ну, не знаю, можете вставити вручну гру на перевірку цілісності файлів, це якщо ви через Steam граєте. Або просто запуск нажимаєте, воно автоматично буде до, докачувати, ну, відсутні файли. Далі ви заходите в гру, у вас вже буде, в принципі, вибраний е, ваш Directrix. От. Перший час у вас буде, якщо ви еф один відкриєте, на всіх локаціях притормажувати буде нормально, тому що заново грузяться всі shader. Ось. Але після того, як, в принципі, все підвантажиться, у вас проблеми з фрізами зникнуть як роса на сонці, скажімо так. Ось. Е- То, в принципі, все. Це дві таких основних е, варіанти фікса проблеми з пінгом і проблеми з міні-фрізами, е, які я використовую для себе всі завжди. В описі до відео будуть шляхи до цих папок, якщо вам знадобиться. Ось. Е, не забудьте підписатися, поставити лайк, якщо вам допомогло. Е, якщо у вас є якісь свої варіанти фіксу цих проблем, двох наведених, е, любо просимо в коментарі. Все, гарної гри, багатьох діванів вам, багатьох мірорів. Бувайте здорові!